Так, оце надумала таку вещь зробити, як аджика з кабачков. У мене тут кабачки, морква, цибуля. Десь тут, коротше, десь там внизу перець. Перець ротунда в мене такий. Ну, і колобок тут, коротше, різний. Перець, трішки цибульки. Ну, як завжди, куди же без цибульки. Значить, мені ще треба будуть помідорки, чесничок, сіль, перець, масло, уксус. Ну, значить, поїхали. Ми оцю всю масу, там опис буде внизу, там, значить, на два кілограма кабачків треба по двісті грам, двісті грам болгарський перець, ну, це або ротунда, який, ну, я беру такий м'ясистий. двісті грам моркви, один кілограм помідор, чесничку три головки, перець стручок, три, три штучки. Ну, смотря який, я не сильно таку гостру люблю. От, так що залежить від того, яку гостроту ви любите. Від одного до трьох штучок такого гіркого перчику. Нам треба буде олійки сто двадцять мілілітрів, сіль грам сорок, цукор сто грам і оцету вісімдесят грам. Значить, це ми зараз ставимо кип'ятить, будемо кип'ятить оце все тридцять хвилин, але ще сюди додаю помідори. Зараз я помідори окремо хочу, не на м'ясорубку, це на м'ясорубці. А я хочу помідори на блендері і сюди додати. Помідорів треба кілограм. Так що залишайтеся. Так, ось така смакота. Проварилася на тридцять хвилин. Я додала сіль, цукор, масло, олійку додала, олія, сіль, цукор, чесничок я зараз додала. Зараз це все перекипить. І перчик гострий. У мене такий маленький гострий червоний перчик. Я його все збила блендером з чесничком, сюди додала. Зараз кипить ще десять хвилинок, я додаю оцет. І буду тоді перемішувати і на маленькому вогні буду закладати в баночки і буду закривати. Так, ось і вийшло. Такі баночки, аджика з кабачків. Можна було додати томатну пасту, і вона була б така більш яскравішою, червонішою. Але так як вона така в мене трошки бліденька, тому що тут помідори такі жовті, червоні і зелені ківі. Тому ось так воно виглядає. Але смак то не дуже відрізняється. І, значить, вийшло у мене три з половиною літри. Ось таке смачне. Консервуйте!